Ісая 55 розділ, вірш 3. <clears throat> «Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть, послухайте, й житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості». Дивлячись на те, що було дано людям, які жили свого часу в той час, в кожному періоді історії людства кожна людина мала шанс прийти до Бога. Є люди, які користалися своїм моментом, чуючи Боже Слово, і вони прийшли до Бога. І є люди, які просто чули, але вони не робили вибір, що то їм потрібно особисто, і вони не приходили до Бога, щоб мати особисті стосунки. І саме на той час, коли через пророка було сказано людям, щоб вони нахилили своє вухо і прийшли до Бога, деякі робили правильний вибір, а деякі ігнорували те, що Бог їм подає з свого слова. На той час Боже Слово було дане через Божого пророка. Ми зараз маємо його записано. І тут є деякі речі, які не міняються. І в цьому вірші ми побачимо, що не міняється стосовно тих часів і стосовно нашого часу. Не міняється те, що без приходу до Бога, в той шлях, який Він заклав в своєму слові, наша душа не буде жити. Наша душа не буде мати вічного життя, якщо ми з вами не зробимо особистий вибір і не прийдемо до Бога в правді. Тому тут сказано: «Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть». Ми можемо чути Боже Слово, і ми можемо прийти до Бога там, де ми є. І далі написано, що буде результатом того, якщо людина слухає Боже Слово і приходить до нього. «Послухайте, і житиме ваша душа». Ось що Бог пропонує, коли має голос до кожного з нас, щоб ми почули Боже Слово, щоб ми послухали Його, прийшли до Нього і отримали вічне життя. Отримали те життя, яке пропонує Бог кожному з нас. Прямо зараз, прямо з Божого Слова, Бог закликає, щоб кожен прийшов до Нього і отримав життя. Чи маєш ти бажання отримати вічне життя прямо зараз, прямо там, де ти є, згідно Божого Слова? Ти можеш отримати вічне життя.
Тут, на сьогоднішньому зібранні. Тобі не потрібно чекати завтрашнього дня, тобі не потрібно думати про вчорашній день. Вчорашній день вже пройшов, і ти його не маєш. Завтрашній день ще не настав, і ми не знаємо, що буде завтра. Ми маємо сьогодні. Ми маємо момент прямо зараз, де Боже Слово показує нам, що нам потрібно зробити. Ми можемо прийти до Бога і отримати життя. Чи приймеш ти особисто серйозність такого заклику, щоб прийти до Бога? Бог говорить, що я складу заповіта з вами навіки на незмінній Давидовій милості. Коли ми читаємо Старий Заповіт, коли ми читаємо пророків, коли ми читаємо книгу псалмів, ми можемо розглядати, що було обіцяно царю Давидові. Йому було обіцяне насіння, йому було обіцяно престол, царство, йому було обіцяно прихід правдивого Месії. І царство правдивого Месії, про яке насіння ми можемо читати навпротязі всієї Біблії, Бог нічого не поміняв стосовно своїх планів. Бог хоче дати нам з вами свого заповіта, щоб ми вступили з ним в стосунки і мали вічне життя в небесному царстві в присутності вічного живого Бога. Ось що запропоновано людині, ось що запропоновано нам з вами, коли ми послухаємо Боже Слово і прийдемо до Господа, щоб отримати життя. По факту ми є мертві духовно в наших гріхах. Чому нам потрібно отримати життя від Бога, Боже життя? Тому що наша душа є мертва в Божих очах, коли ми ще ніколи не вступили в заповіт з живим Богом, а на сьогодення це є заповіт через кров Господа Ісуса, яку Він пролив на Голгофському хресті. І в той момент, коли ми віримо в Христа, що Його кров була пролита за нас, ми отримуємо вічне життя. Бог не поміняв своїх планів. Бог має прекрасні плани стосовно майбутнього. Але чи ти будеш в його майбутньому? Це дуже важливе запитання, чи ти будеш в Божих планах, які попереду в небесному царстві з живим Богом, чи ти будеш відділений від нього. Тут є застереження в наступних віршах, у вірші 6. Зверніть увагу зараз на вірш 6, який є насправді дуже серйозний. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько.
Боже Слово нам тут показує, що прийде момент, що неможливо вже буде знайти Господа. Боже Слово нам показує, що прийде момент, якщо неспасенна душа відправиться в вічність у своїх гріхах, вже не буде ніякої можливості знайти Бога. Ще раз цей вірш: шукайте Господа, доки можна знайти Його. Коли можна знайти Бога? Прямо зараз. Вчорашнього дня ти вже не маєш, завтрашній день не гарантовано. Немає жодної гарантії, що кожен слухач, який є сьогодні на зібранні, зможе знайти Бога завтра. Сьогодні. Чітке застереження – шукати Господа, поки можна знайти Його. Ти можеш знайти Господа сьогодні. Євангелія – це є добра новина. Добра новина в тому, що ми можемо знайти Господа. Погана новина в тому, якщо ми не покаємося в своїх гріхах і не визнаємо Христа як особистого Спасителя, і ми відправимося в вічність, ми ніколи не знайдемо Господа. Згідно цієї книги, згідно Божого Слова. Кличте Його, як Він близько. Біблія вчить, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Кожен, хто побачить себе як грішника, кожен, хто побачить себе як того, хто не має миру з Богом і не має живих стосунків з Ісусом Христом, той покличе Господа. Для того, для кого ось ці слова не мають ніякого значення, а просто якась інформація з Біблії, він не покличе Господа. Сьогодні є в вічності люди, які відділені на всю вічність від Бога, і вони проводять свою вічність в пеклі. Знаєте чому? Вони не скористались моментом, поки можна було знайти Господа. І вони сьогодні не можуть вже його більше знайти. Якщо ти не є спасенний в цей вечір, і ти думаєш, що це проста інформація, яка може дати тобі якесь знання, а не приймеш це особисто в своє серце, що ти є та особа, яка може знайти Господа, і ти є та особа, яка потребує знайти Господа, і ти є та особа, якій потрібно покликати Господа зараз, Якщо ти цього не побачиш, може статися раз і назавжди пізно. Люди сьогодні в загубленій вічності через свій нерозумний вибір. Єдиний, хто буде винний в тому, що не спасся, це та особа, яка не прийняла спасіння. Не буде винний ні Бог, не буде винний ні оточуючий, який навколо тебе. Ти єдиний, який будеш винний в загубленій вічності. Згідно Біблії. Чи віриш ти, що Боже Слово – це правда? І чи віриш ти, що це може бути останній раз сьогодні, що ти зможеш знайти Господа? Є багато людей, які думали про завтрашній день і відправились в вічність без Господа. Чи готовий ти сьогодні побачити себе як загубленого грішника, який покличе Господа для свого власного спасіння? Чи хочеш ти бути спасенний? Чи ти є спасенний прямо зараз, коли ти сидиш в кріслі? Відповідь перед Богом. Відповідь перед Богом. Будь чесний з Богом. Ти і Бог, тільки тоді станеться спасіння. Ось що говориться в книзі пророка Ісаї. Але Бог є добрий Бог. Бог хоче, щоб кожен прийшов до нього. Бог не бажає нікого в загубленій вічності. Абсолютно нікого. Немає жодного бажання в Божому серці. Немає жодного мотиву в серці вічного Бога, щоб Бог послав когось в загублену вічність. Людина вибирає, куди вона піде в вічність. Людина вибирає. Ти сьогодні вибереш на цьому зібранні. Ти підеш за ці двері насправді з вибором. З твоїм особистим вибором. Ти вибереш сьогодні насправді. Хочеш ти цього чи не хочеш ти цього, ти сьогодні підеш за ці двері з вибором. З вибором, чи ти на дорозі до неба, або з вибором, чи ти на дорозі до пекла. Ти підеш сьогодні з вибором, чи ти є на вузькій дорозі, чи ти є на широкій дорозі. Ти з цим вибором підеш. Ось наскільки Євангелія є особистою. Ось наскільки особисто потрібно прийти до Христа. Пам'ятай, що ти вийдеш за ці двері з вибором. Один вибір може бути блаженний, а один вибір може бути небезпечний. Залишитись в своїх гріхах – це є небезпечний вибір. Блаженний вибір – це прийняти Христа в своє серце прямо зараз. Що треба робити мені, щоб спастися? Таке запитання знаходиться в Дії апостолів. Що треба зробити мені, щоб моя душа жила і жила вічно? Одна відповідь – віруй в Господа Ісуса.
Який вибір ти зробиш сьогодні в сторону Бога, буде залежати, де ти проведеш вічність. Люди помирають кожен день. І єдиний наслідок, чому люди помруть, це те, що людина грішить. Коли людина згрішила, було сказано Адамові: ти з пороху взятий і до пороху вернешся. Людство згрішило проти живого Бога, людство відділено від живого Бога, але для того, щоб спастися, треба бачити себе. Що я згрішив проти живого Бога, і я відділений від живого Бога. Мені потрібен Христос. Час непевний. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Знаєте, в чому добрість Бога прямо зараз? Кожен може знайти Господа. Кожен. Абсолютно кожен прямо зараз може знайти Господа. Євангелія від Івана, 3 розділ. <clears throat> Третій розділ, вірш 16, 17 і 18. Євангелія від Івана, 16 розділ, вибачте, розділ 3 з вірша 16, 17 і 18. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Тут ми читаємо слова Господа Ісуса, слова того, до кого потрібно прийти, щоб мати життя. Це є слова Господа Ісуса з цих віршів. І Господь Ісус Христос говорить тут про себе. Говорить тут про себе як Сина Божого, який був посланий Богом Отцем для того, щоб кожен, хто повірить в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Тут написано про Божу любов. І тут написано, що Бог любить світ.
Є багато ідей і багато думок, і багато теорій, і багато кутів, і багато поглядів, де говориться, яка ж то Бог любов, що Він посилає людей до пекла. Яка ж то Бог любов, що малі діти гинуть. Яка ж то Бог любов, що ті катастрофи стаються в світі, ті війни стаються, ті хвороби стаються. Ісус Христос говорить, Бог є любов, і Бог полюбив світ. Незважаючи на різні теорії і незважаючи на різні погляди і різні кути, Бог є Бог правди свого слова. Ісус Христос говорить, що Бог полюбив світ. Так, це правда, що світ небезпечний. Це правда, що ми живемо в небезпечному світі. Світі, де все навколо руйнується. Народ йде на народ, вбивають один одного. Загибелі різного виду, хвороби різного виду, сімейні проблеми, сімейні катастрофи, катастрофи в стосунках з людьми. Цей світ повний несподіванок, і цей світ повний зла через те, що цей світ є грішний. І цей світ грішний через те, що ми є грішні люди. Ми згрішили проти вічного Бога. І ми винні в очах вічного Бога. І ми будемо платити ціну за наші гріхи в загубленій вічності, якщо ми не зробимо правильний вибір, щоб прийти до Бога в правді і мати вічне життя. Знаєте, що Біблія говорить? Бог любить світ. Знаєте, що Біблія говорить? Бог хоче поділитись цією любов'ю з тобою прямо зараз. Але питання, чи людина приймає цю Божу любов. Чи готовий ти прийняти те, що Бог пропонує в своєму Сині прямо зараз, тут, на цьому зібранні? Щоб не залишатися на цій небезпечній широкій дорозі. Дуже небезпечна дорога. Сьогодні багато підуть в вічність. Сьогодні зранку багато пішло в вічність. Сьогодні в обід пішли люди в вічність. І сьогодні ввечері підуть люди в вічність. Ти можеш бути тим, хто піде в вічність сьогодні. Не йди в вічність без Божої любові. Будь готовий до зустрічі з Ним через те, що Бог пропонує через своє Слово. Я колись дивувався, коли мені говорили, я був трохи менший, такий факт, що люди помирають кожного дня рано, в обід і ввечері в цьому світі. Ви знаєте, що це є факт. Це є факт. Коли ми дивимося в Гуглі, населення людства, воно змінюється кожен день. Кожен день. Ніколи однаково. Знаєте, що написано в Біблії? Мудрим чоловіком, царем Соломоновим? Час народжуватись і час помирати.
Чи відправишся ти в вічність в готовності до зустрічі з вічним Богом, залежить від тебе. Наші гріхи відділяють нас від вічного Бога. І наші гріхи набагато серйозніші, ніж ми собі думаємо. Ось чому існує пекло. Ось чому існує вічне засудження. Бо ми не так дивимося на гріх, як дивиться Бог. У нас інше бачення з вами. Бог хоче, щоб ми бачили це з Божого Слова. Бог не бажає ніяку душу в загубленій вічності. Бог не бажає тебе, щоб ти пішов в загублену вічність. Тому Він зараз пропонує інформацію про свого Сина, інформацію про Божу любов, а вибір за тобою, чи ти то приймеш в своє серце, чи не приймеш. Бог є прекрасний Бог. Бог є неймовірний Бог. Немає кращого Бога, ніж справжній Бог, який представляється з Біблії. Він ідеальний, досконалий в своїй владі, святості і силі. Чи хочеш провести таку вічність з таким Богом? Чи хочеш ти мати стосунки з таким Богом прямо зараз? Клич Його, поки це можна зробити. Клич Його і шукай Його, поки можна ще це зробити. Так говорить Біблія. Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого. Ось Божа любов. Бог бачить грішну землю, де ми живемо. Бог бачить землю, на якій живе людство сьогодні. І знаєте, кого Бог бачить на цій землі? Вже тих, хто є спасенні, вже тих, хто прийняли Господа Ісуса як свого Спасителя і отримали мир з Богом. І знаєте, кого ще Бог там бачить? Неспасенного грішника, до якого Бог хоче промовити про свого Сина. Бог хоче промовити: я послав свого Сина, який помер на хресті, щоб ми покаялись і мали життя вірою в нього. Він дав свого Сина померти на хресті за нас, грішників. Чи віриш ти, що Ісус помер особисто за тебе? Ти можеш знати, що Він помер на хресті, але це не є спасіння. Віра. Ісус завжди повторював: твоя віра спасла тебе. Чи віриш ти в своєму серці в Господа Ісуса Христа, що Той помер за тебе на хресті? Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, тобто не пішов на вічне відділення від Бога, не згинув в своїх гріхах і не відправився в темряву раз і назавжди, але мав вічне життя. Вічне життя.
Наша душа буде існувати вічно. Або в пеклі, або в небі. Вибір за нами. Вибір за нами, де ми проведемо вічність. Є чудова ілюстрація цього вірша. Був один хлопчик, який зробив човен. Зробив собі човен. І він дуже любив той човен. І він пішов до моря запускати той човен. На березі моря. Запускати той човник, який він любив і який він зробив. І знаєте що? Він часто проводив час на березі моря з тим човником. Він прив'язував той човник, і човник плавав на відстані, і той хлопець любувався. Але стався день, де одного дня хлопець не дов'язав той човен, човен, який він зробив, і пустив на море, і той човен знесло хвилями. Просто знесло хвилями. І той хлопець відправився без човна додому. Але той човен знайшли інші чоловіки, які підпливали на катері. Вони знайшли того човна і побачили, що той човен – це є ручна робота, це є хороший човник. І знаєте що? Вони пішли в ломбард, поставили той човен на продаж. Одного разу той хлопець ходив по тому місті, йде попри той ломбард і дивиться за скло. І знаєте, що той хлопчик побачив? Мій човен. Це є мій човен, я зробив його. Я зробив його своїми руками. Це є мій човен. Я йду його забрати назад. Він заходить в цей ломбард. І маленький хлопчина каже продавцям, це є мій човен. Знаєте, що кажуть продавці? Єдиний спосіб, як він може бути твоїм, тобі треба за нього ціну заплатити. За нього є ціна. Ти заплатиш ціну за твій човен, він буде твоїм. Хлопець дізнався ціну. Знаєте, що він пішов робити? Роздавати буклети. Він роздав буклети, приніс в своїх руках ціну, простягає тим хлопцям, тим продавцям, ось. Я плачу ціну за цей човен, він мій. Вони дивляться, рахують, повна ціна за цей човен і дають цьому хлопчику човен в руки. Хлопчик щасливий повертається додому. Кладе цей човник на стіл і каже, мій маленький човен, я зробив тебе своїми власними руками. І я люблю тебе, але ти від мене віддалився.
Ти був віддалений від мене, і ти був без мене. Але я побачив, що ціна за тебе має бути заплачена, щоб я міг повернути цей човник до себе знову. Я заплатив ціну за тебе, і ти є знову мій. Бог зробив кожного з нас. Ми є твориво Боже. Ми не пішли від мавп, ми не пішли від великого вибуху, ми створені рукою вічного Бога. Бог створив нас, але ми відійшли від Бога. Ми відійшли від Бога через наші гріхи. Але знаєте, що Бог подивився на землю? І я люблю своє творіння. Я заплачу ціну за своє творіння. Він послав свого сина померти на хресті. Єдина ціна, щоб ми були повернуті до рук Божих, це є ціна Господа Ісуса Христа на хресті. Бог любить світ. Уявіть, як хлопчик той любив свого човна. Уявіть, як Бог любить тебе і мене. Через хрест Голгофи, де кров лилася і життя було віддано, щоб такі грішники, як ми, могли прийти до Бога і увірувати в Нього. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ми можемо бути повернені сьогодні, так як той човник, до свого власника. Ми можемо бути повернені прямо зараз в руки живого Бога. Але повір в те, яка ціна була заплачена за тебе. Не сріблом і золотом були ми відкуплені, написано, але дорогоцінною кров'ю Христа. Єдину ціну, яку приймає Бог, це ціну, яку заплатив Його Син на хресті, щоб ми повернулися до Бога вірою в Ісуса Христа. Це прекрасно бути в Його руках. Ти можеш бути в Його руках прямо зараз, якщо приймеш Його Сина. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Божого Сина. Чи хочеш ти бути незасудженим за свої гріхи? Чи хочеш ти вийти, якщо ти ще прямо зараз не спасенний, за ті двері спасенним? Віруй в Ісуса Христа зараз. Пам'ятай, що дуже небезпечно вийти за ці двері і бути на цій широкій дорозі. Суд Божий реальний. І суд Божий буде вічний. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте Його, поки Він близько.
А Бог близько через своє слово. І ти можеш бути близько з Богом. Тому що апостол Павло пише такі слова, і я закінчу. І ви, що були далекі від Бога, стали близькі Христовою кров'ю. Чи ціна, яку заплатив Божий Син, заплачена за твою душу? Оце залежить, де ми проведемо вічність. Прийми Ісуса Христа зараз. Просто відкрий йому серце. Поклич його в своє життя. Він туди зайде. Ти будеш мати мир з вічним Богом. Блаженний мир, який буде панувати віки вічні. Яким ти вийдеш за ці двері, залежить від тебе. Помолимося.